Вітаю! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект галогенових ламп від компанії Philips, серія DiamondVision на цоколь H3. Артикул даного комплекту 123 36 DVS2. Постачається в фірмовій упаковці. Ось так виглядає комплект. В комплекті дві галогенні лампи. Одразу кидається в очі це блакитна колба, тобто світло у нас точно не буде жовтим. Скоріш за все, воно буде ближче до білого кольору світло. Потужність ламп 55 Вт, стандартна потужність, під'єднується на живлення 12 вольт дані лампи. Друга лампа абсолютно ідентична. При заміні ламп потрібно пам'ятати, що колбу руками чіпати не можна. І також замінювати лампи тільки після того, як вони охолонуть, тому як нагріваються вони в фарі більше 200 градусів. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення 12 вольт. Ось так відсвічує лампа. Бачимо, колір точно не жовтий. У нас він з блакитним відтінком, але ближче до білого кольору. Потужність, в принципі, як у стандартної галогенної лампи, більш ніж достатньо.